Thank you very much.
Президент США Дональд Трамп підписав закон, що поклав край найдовшому в історії США шатдауну. Він тривав сорок три дні. Раніше законопроєкт схвалили обидві палати Конгресу. Його ухвалення дасть змогу державним службовцям повернутися на роботу вже цього тижня. Однак поки що не зрозуміло, коли повністю відновиться надання державних послуг.
For the past forty-three days, Democrats in Congress shut down the government of the United States in an attempt to extort American taxpayers for hundreds of billions of dollars for illegal aliens and people that came into our country illegally, uh, from gangs, from prisons, from mental institutions.
Останні сорок три дні демократи в Конгресі блокували роботу уряду США, намагаючись вимагати в американських платників податків сотні мільярдів доларів на нелегальних мігрантів, людей, які нелегально прибули до нашої країни з банд, в'язниць та психіатричних лікарень. Демократи хотіли виплатити їм півтора трильйона доларів.
They wanted to pay them one point five trillion dollars.
The nays are forty. The bill as amended is passed.
Тимчасовий бюджет надійшов на стіл президента увечері в середу після того, як його схвалили в Палаті представників.
Under the previous order, the motion to reconsider is considered made and laid upon the table.
Раніше його також схвалив Сенат. Проєкт дасть змогу американському уряду працювати ще близько двох місяців до тридцятого січня наступного року. Однак питання про продовження податкових пільг у межах програми Обамакеа залишається відкритим. Саме воно стало головним пунктом розбіжностей республіканців з демократами, які наполягали на продовженні субсидій. Голосування щодо цього пункту запланували на грудень. Нині в США до тридцятого січня діє тимчасовий закон про фінансування.
On this vote, the yeas are forty-six, the nays are fifty-two.
Водночас Конгрес ухвалив три повні річні бюджети – на сільське господарство, на будівництво для військовиків та на справи ветеранів. Решта залишається на рівні минулих витрат. До кінця січня Конгрес повинен проголосувати щодо решти дев'яти бюджетних законів. Якщо це станеться, уряд перейде на звичайне річне фінансування. Якщо ні, то ухвалять тимчасове продовження або почнеться новий частковий шатдаун. Попередній рекордний шатдаун був під час першого президентства Трампа, тоді він тривав тридцять п'ять днів.